Ще як були ми студентами, випікали пиріг собі. Хотілося щось солоденького і незвичного. Ось ми придумали собі такий студенческий пирог, колись так називали. Для цього мені потрібно стакан варення, у мене вишньове, стакан муки з горкою я беру, чайна ложечка соди, пів чайної ложечки солі, 100 грам цукру, 3 яйця і 100 грам олії. І також додам ванільного цукру. Зараз буду все змішувати. У варення я додам чайну ложечку соди і гарненько перемішаю. Хай воно тут запіниться і постоїть. Ось таке воно, бачите, аж через верх піднімається. О, треба його виливати в миску. А в другу миску висипаю сіль, цукор, додам яйця сюди додам. І трошки блендером зіб'ю. Додаю трошки ванільного цукру. Ванілін це в мене цукор закінчився. Ваніліну додам. Додаю сюди олію. І сюди ж я додам оце варення. Тепер до цієї суміші додаю стакан з верхом муки. І все гарненько перемішую. Ось таке тісто виходить. Як густа сметана. Відкладу в сторону, хай зачекає трошки. Підготовила таку форму, я її зараз таку гарненько змащу. Можна форму для кексів, будь-яку форму. У мене така зараз форма під руками. Ось так я її гарненько-гарненько помащу, щоб було змащене. Ось форма готова і виливаю форму тісто.
Достала з духовки вже пиріг. Ну, не 40 хвилин, а 30 хвилин випікався. Це в мене друга духовка, того я ще не можу до неї привикнути. Провірила шпажкою, шпажка суха. Притрусю зараз цукровою пудрою і буде все добре. Ось такий получився пиріг. Пропечений, гарно пропечений. Зараз скуштую. Пропікся, м'ягесенький. То, що треба. Ось дивіться, який м'ягенький. Угу. Смачнющий. З вишнями. Пахне вишнями. Дуже смачно. Вже є до чаю.